Всім привіт! Ви не чекали? Я приперлась. Сьогодні буде нове відео. Моєї мами недавно був день народження. Їй подарували дуже-дуже файний органайзер, який зроблений з подібного матеріалу, як дерево. І його треба було скласти самостійно. Давно мені відео не було, тому мені ця ідея прийшла в голову тільки що. Ми склали, але от проблема. Ми не думали, що буде такий великий органайзер. Тому мама віддала його мені на зберігання, щоб я там зберігала свої речі, бо тим більше в мене є кучу вільних місць, так як, наприклад, полички, в яких в мене поки що зберігається всяке барахло. І є ще тут дві полички, але одна в мене там з одягом, друга в мене дві зайняті. Коротше, в мене деякі полички зайняті, а деякі вільні. Ну, не суть. Скоро має вийде ще одне відео. Спойлер я вам не покажу, ви маєте догадатися самі. І це відео буде називатися «Що в моєму органайзері». У мене не так багато косметики, навіть якщо воно в мене і є, я ним не користуюся. Бо рідко кудись можу ходити або в гості, або на весілля. Це я так, на замітку. Тому хочу зняти таке відео про всю мою косметику. Ну, не прям про всю, а про ту, яка в мене зараз тут лежить біля мого зеркала. Бо всякі ці от тіні, помадки всі, вони в мене зберігаються по окремості. Всі тіні і так далі зберігаються в мене тут. Тому що, ну так. А помадки всі, помадки, якими я рідко користуюсь, вони зберігаються у мене ось тут. На них теж буде обзор, бо вони в мене теж стояли в органайзері. Тому поїхали! Ось так виглядає цей органайзер, він доволі великий і є ось таке дзеркало з вушками кішки. Я прикрасила трохи наклейками. Погано видно. Таким, і тут теж така зірочка. О, така зірочка. Там ось така. А тут ось такі зірочки. І почнімо. Почнімо перше з ось цих шуфлядок.
Тут у мене стоїть такий метелик, заколочка від квітів. Добре, поїхали. Це все складала власноруч і закручувала з такими маленькими болтиками. І ці кристалики теж. Поїхали. Тут, як я складала, в мене є тіні, вони в мене доволі компактні, маленькі, тому зберігаються тут. Далі є таке зеркало з Італії у мене. Ну, це, я думаю, всі знають, що це. Це така щіточка. Не знаю, чи я її відкрию. Ну, ось, це така щіточка, яка отако висувається і можна чесати волосся. Ну, а також тут теж є ось таке зеркало. Ну і маска від Nivea Rose Touch. Я її доставати не буду, бо її дуже тяжко доставати. Знизу у мене порожньо, поки не придумала, що тут зберігати. Можливо, буду зберігати якісь прикраси. Добре, пересунемося зараз на хвильку на інакшу локацію, щоб показати, які помадки знаходяться в мене тут. Ми прийшли, це ось така маленька косметичка, яка йшла разом з комплектом, разом з ось такою великою косметичкою. Купляла все на Україні. Що ж, поїхали. І це ще не все. Деякі знаходяться в тому органайзері. І деякі мамині помадки. Оце, наприклад, дві маминих помадки, які я в неї забрала, дуже файні. Користуюсь інколи. Це звичайна гігієнічна помада. Да. Пошкоджена. Не знаю, чому на мене лежить. Можливо, якось її відновлю. Далі ось такий дуже зволожуючий бальзам. Нехай так буде, з Pineapple. Pineapple — це, походу, ананас або якась ягода. Не знаю, напишіть, що таке pineapple. Дуже, до речі, дуже пахне і реально дуже-дуже зволожує губи. І ось така моя любима гігієнічка від Nivea, яка трохи фарбує губи. Навіть покажу це зараз на своїй руці. Ось так вона малює губи, не дуже темно, не дуже світло і трохи з блискітками. Цими помадами я користуюсь рідко, тому вони в мене зберігаються тут. На тіні обзор показувати не буду, сподіваюся, ви їх знаєте, бо на них в мене вже було аж два, мені здається, відео. Пересуваємось на іншу локацію. Щуф! Поїхали. Тут в мене є такий стаканчик пластмасовий, де в мене зберігаються кісточки від тіней. Тут в мене, правда, поламалося, але треба буде двосторонній скотч купити і заклеїти.
Ось. Це в мене є кісточки від Revolution, яким дуже-дуже багато років. Вот, Revolution. І також є дві ось таких кісточки від Blending. Є ось така дуже файна і дуже потребувала ось такої. Також в мене знаходяться тут ватні палички, пилочки і моя підвіска, моя водостійка підводка фломастер. Ну, це типа, щоб стрілки малювати. Пише, що вона стійка. О. Ну і також в мене там ще є олівці для брів. Тут в мене є ось такий блиск для губ, купила в Галичі на Україні. Далі ось така помадка, яка теж слегка фарбує губи. Зараз теж нанесу її на руку, і ви побачите результат. Ось так малюється помадка. Дуже файна, і це мені дісталось від маминої сестри. Помадка. Такий відтінок. І саме головне туш. Туш від Eveline, куплена недавно, ще не користувалась. Тут в мене ось така олійка для лиця. Хто знає, той знає. Далі ось такий крем для рук від Garnier. Я ним користуюсь давно і дуже зволожує руки, якщо наносити дуже мало його. Так, далі. Крем від Nivea, я його використовую для лиця. Дуже пахне. Пудра теж від Eveline. І він блистить. Дуже файна, коротше, пудра. Ну, я не маю кісточок для пудри, тому і наношу її спонжиком. А спонжик в мене ось такий. І теж крем для лиця від Бомбіно. Ось так.
Така моя косметика. Я кажу, я не користуюся косметикою так часто, тому в мене ще є такий тонер від Nivea. У мене був комплект, там, де був такий тонер від Nivea, маска для лиця, яку показувала, і крем. Не вмію користуватися, тому не користуюся. Така міцелярна вода в мене теж є. Це мало. І олійка для волосся. Наносити на кінчики, бо якщо наносити на повне ціле волосся, то волосся буде жирне. Тому наносити тільки на кінчики. І на мокре волосся, вроді би. Це вся моя косметика. Тож, дякую велике за перегляд і чекайте наступне відео. Всім па-па!